У нас в роботі був Range Rover Sport. Це автомобіль два роки тому до нас прямо з салону приїхав на захист. Тобто ми захистили передню частину автомобіля антигравійною плівкою. Машину покрили керамікою. Так само зони ризику понизу у нас проклеєні, проклеєні клейки, проклеєні чорні глянцеві елементи. Зробили велику роботу по салону. В салоні захистили повністю всі ось ці глянцеві елементи, кнопочки, все, що блистить, оці всі ободочки. Тут все у нас заклеєно. На кермі, зверху так само все приклеєно. Ось ці всі речі, як досвід показав, вже бачили такі Range Rover, пробували відновлювати там, де було не заклеєно, воно вже не відновлюється, тільки під заміну. Тому варто на таких автомобілях одразу це все заклеювати. Зараз автомобіль вже два роки катається, на ньому тридцять чотири тисячі пробігу. Машина максимально в ідеальному стані за рахунок того, що правильно доглядається і орієнтовно раз в рік у нас на повному детейлінг догляді. Зараз на цей, на цей раз ми що робили на автомобілі? Ми гарненько відмили, відчистили, відчистили по підкапотному простору, нанесли кераміку на диски, легенько їх підполірували там, де було потрібно. Так само замінили плівочку ось тут спереду. Була невеличка потертість, було вирішено замінити. Зробили детейлінг очистку повністю всього інтер'єру, все гарненько тут випарили. Зробили дрібнесенькі реставрації по шкірі, там, де були маленькі підриви. Поправили плівочку, зняли заводські сині плівки ось тут на порогах, наклеїли матову антигравічку. І на ось ці речі підполірували пройомчики, нанесли захисні покриття. Вікна так само у нас гарно всі відчистились, нанеслась кераміка, машина ззовні підполірувалась, підреставрувались дрібні якісь маленькі пошкодження, обробились так само у нас в кераміку. І зараз автомобіль готовий повністю до видачі. Підполірували, до речі, сліди від щіток. Щось попало під щітку, була поцарапана досить глибока. І зараз машинку готуємо вже до видачі. Ось так автомобіль два роки в експлуатації, тридцять п'ять тисяч пробігу, і машина максимально ідеальна. Тому що, дивіться, ми навіть сполоснули її гарненько знизу. Дивіться, як все гарно виглядає. Максимально як новенький автомобіль, без слідів експлуатації.